Бандеромобіль від нідерландця. Франк Хілкеме, графічний дизайнер з Амстердама, привіз до України вже друге авто на потреби ЗСУ. Прийняла машину організація Car for Ukraine, це фактично міжнародний відділ волонтерської ініціативи «Бандеромобіль», яка об'єднує звичайних людей із понад 20 країн. Скільки броньованих авто та швидких доправили на фронт і як їх збирають усіх світом. Про маленькі справи заради великої перемоги далі кореспондентка ТСН Олена Мацюцька розкаже.
Kyiv is a beautiful city. It's one of the great Middle Eastern European cities.
Київ – чудове місто, одне з найкращих в Східній Європі.
It's lovely, isn't it?
Прекрасне.
Great history, beautiful architecture, nice people.
Індустрія, архітектура, гарні люди.
З Франком Хілкеме ми прогулюємося сонячним Києвом, та він добре розуміє, що Україна у війні. Нещодавно застав у столиці одну із масштабних російських атак, а долею України перейнявся ще в лютому 22-го року.
When the full-scale invasion started,
Коли почалось повномасштабне вторгнення, звісно, ми бачили все у новинах. Бачили, скільки біженців з України на кордонах і що Україна потребує допомоги.
Тоді ж перший раз і повіз гуманітарну допомогу в Україну. Після цього разом із колегами та друзями почав збирати гроші на швидку і у лютому цього року передав її ініціативі Car for Ukraine.
Ми тут, в Україні, приїхали з Європи. Кордон пройшли легко, папери в порядку, і ми прямуємо до Львова, щоб передати швидку.
Після вдосконалення машина вже рятує життя українським військовим.
Не пече вас? Все хорошенько, да.
Цього разу Френк привіз позашляховик.
Ось вони. Вони це зробили.
Ми це зробили.
Це друга з Нідерландів зустрічає Іван із команди «Бандеромобіль».
Хоче допомагати, дуже такий щирий, дуже чесний, вот, включений. От. Ми це називаємо словом "включений". Френк насправді це приклад людини, завдяки якій ми змогли дійти до цифри 500, тому що все починається з одної людини, яка там десь задонатила невелику суму, зібрала невелику суму, але змогла привезти одне авто.
Цього тижня завдяки небайдужим іноземцям та українцям на фронт поїде вже 500-й бандеромобіль. Вони іменні, на бортах вказані меценати.
Потреба, мабуть, в кожної військової частини, в кожної бригади в автомобілях досить суттєва, велика. Тому люди роблять велику справу, і це дуже важливо, тому що, ну, це допомагає, скажімо так, нашій боєздатності і допомагає робити нашу справу краще.
Car for Ukraine звертається і до українців за кордоном, щоб вони розповіли своїм знайомим про таку ініціативу із автомобілями для фронту. Підійдуть добротні позашляховики і байдуже, з якого боку кермо.
Є навіть класна одна історія, як це кермо врятувало життя нашому другу військовому, тому що FPV-дрон, який по ньому летів, він вдарив сюди.
А він сидів тут. І фактично такі контузією все обійшлося, він вижив.
Машину, яку доправив Франк, ще приведуть до ладу, і незабаром вона поїде на лінію фронту.
A lot of people are a bit worried that the West is not doing enough for Ukraine.
Багато людей у нас переймаються, що Захід не робить достатньо для України.
And we all see what's happening here.
І ми всі бачимо, що тут відбувається.
And for me personally, but many people I know, we are very grateful to the Ukrainian people because you are defending Europe.
І для мене особисто, і для багатьох, кого я знаю, ми дуже вдячні народові України. Бо ви фактично захищаєте Європу.
And a lot of people feel that the West is not doing enough.
І добре, що багато приватних організацій роблять багато справ.
Thankfully, there's many private outfits and organizations who do a lot of stuff.
І саме тому я тут. І ще багато європейців приїздять сюди або донатять.
So on the news in Amsterdam, they see that there was a big
Франк розповідає, донати на авто невеликі. Хтось дає 10 євро, хтось 50, тому іноді збір триває довго. Але і такі маленькі кроки важливі для спільної справи, каже громадянин Нідерландів. Він повертається додому і продовжить збір для допомоги Україні. Олена Мацюцька, Марічка Кужик, Марія Кисельова, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.